Тумба у ванну кімнату від бренду Gold Ban-Yom. Це турецький преміальний виробник е, меблів для ванної кімнати. Виготовлена повністю з М Д Ф. І фасад, і полички, повністю все це вологостійкий М Д Ф. Покрита вона двічі ґрунтом, один раз емаллю і е, ще шар е, лаку. Все це заполіроване і виглядає просто ідеально. Е, Ця модель має видвіжні висувні оці ящички на доводчиках, тобто вони самостійно зачиняються. Е, Зверніть вашу увагу на умивальничок. Е, Це бренд Кале, знову ж таки турецький бренд. Е, Має ось таку відбортовку. В даному випадку у нас овальна форма, є така сама е, прямокутна форма. Тобто можна змінити, якщо вам більш подобається строгий такий дизайн. Загальний розмір вісімдесят п'ять на п'ятдесят. Е, Даний варіант у нас підвісного формату, але можна зробити на ножках. Якщо вам сподобався цей е, варіант, звертайтесь до нашого сайту або пишіть нам у інстаграм, ми з задоволенням вам її відправимо.